Пане Романе, дуже частим запитом на сьогоднішній день це є зняття стресу. А чи може допомогти в даному випадку масаж шиї отримати ті бажані ендорфіни і, звичайно, покращити емоційний стан людини в сьогоденні?
Ну, дослідники довели, що масаж шийного відділу сприяє більшій концентрації виробленню таких гормонів, як серотонін та дофамін. Відповідно, це допомагає підняти хороший настрій, і ці відчуття вони наступають практично зразу, коли відбувається масаж. Крім того, нервова система розслабляється і стрес в людини проходить. Великі компанії, наприклад, такі як Google, вони спеціально дають можливість своїм працівникам робити масаж, ну, під час роботи для того, щоб збільшити їхню ефективність. І в народі є така приказка, як гора з плечей. Тобто сам оцей стрес, він, ну, якби не дає людині розслабитись. Він впливає на наші емоції, на наші думки. І тому, роблячи масаж шийного відділу, отримуючи достатню кількість цих гормонів, ми, по суті, покращуємо свій емоційний стан. І, відповідно, людина стає тоді більш працездатною, більш енергійною, ну, і, відповідно, покращується її емоційний стан.
Враховуючи те, що відбувається сьогодення в нашій країні, я думаю, що ви можете порадити абсолютно кожній людині щовечора, щоб зняти стрес.
Це точно.
Дякуємо вам за ваші поради.